Всім привіт, народ! Що, сьогодні буде відео розпаковка, які посилки прислали мені підписники. І буду детальніше вам показувати, розказувати, що люди роблять і які класні речі. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, буде дуже цікаво. А ми погнали більш детальніше розглядати, що мені прийшло. Саме перше, мені прийшла посилка від Сергія. Він також є в телеграм-каналі, в моїй групі можете підписуватись, можете йому написати, якщо вас щось більше детальніше цікавить на рахунок ось такої лампи. Також є там анонси, я викидаю, заходьте, підписуйтесь, там дуже цікаво. Дивіться, написав мені Сергій, каже, блін, я роблю такі лампи, також він відправляє на ЗСУ. Кажу, хочу поділитися, щоб люди змогли повторити, з чого я роблю і як я це все роблю. Каже, візьми, покажи людям, я не вмію це розказувати. Я вам показую, дивіться, які класні лампи. Хто підписаний на мій телеграм-канал, вже бачив. Я вже там написав час, скільки вона світить. Ось так вона виглядає. Тут у нас Type-C зарядочка. Взагалі дуже супер, інтер'єр розбавити, якщо все гарно. Воно і тут гарно все акуратно зроблено. Так що лампочка просто бомба. Світить вона, я засікав 6 годин такого яскравого світла. А в цілому вона світила щось 8 чи 9 годин. З чого він це робить? Дивіться, заготовки він мені писав, робить це, людина займається рекламою, я так зрозумів, він писав. Дивіться, заготовки приходять плівки, дуже дорогі плівки, які роблять бікборди там і ще щось. І це корпус з тубуса, з тих плівок. Я також думаю, що оці машини, що обтягують плівкою дорогою, також приходять в таких тубусах. Подивитись на різні сайти, де тубуси такі от продають, або я не знаю, в кого знайомі роблять десь на якихось обклейках, рекламах. Я думаю, такої штуки можна набрати. Бачите, людина тут ще такі от квадратні прислала заготовки. Кришечку, він каже, просто вирізав на цей пластик якийсь такий спінений. На фрезері можна вирізати, лобзиком можна вирізати, все підігнати. От бачите, кришечка сюди і кришечка знизу. Дуже все просто, дуже класно. От реально ідея дуже крута. От, головне, от сам корпус. От підіберіть собі корпус якогось тубуса або ще щось і робіть. Зараз я вам детальніше покажу, як всередині він все це зробив. Я її вскрив. Тут дротик дуже маленький, але я вам покажу. Дивіться, як він зробив. Все дуже просто і класно. Всередині, як можете ви бачити, стоїть корпус від одноразки, акумулятор 18650, кругом корпуса обмотана LED-стрічка на 12 вольт, я так зрозумів, тому що, бачите, він поставив там DC-DC повишайку на 12 вольт. І все, і далі з цієї сторони там стоїть просто ТПшка з Type-C. І він заряджає цей акум, захищений, навіть якщо при ударі, бачите, металічним корпусом від одноразки. Просто класно. Ну, зараз напишуть в коментарях, та він там неправильно зробив, щось наізолював. Люди, успокійтесь, дивіться, яка ідея. Хочете зробити, станьте, зробіть. Зробіть краще, зніміть відео і покажіть. Але все тут зроблено добре, просто, дешево, сердито і класно дивиться.
Я вже йому на рахунок цього писав. Я цю лампу дороблю, так що підписуйтесь на канал. Я вже задумав, як її класно доробити, так що буде крута лампа. Я її дороблю, можете собі повторяти і без проблем. Далі. Ось такі, бачите, тубуси є, навіть з підставками. Я так поняв, це підставка від цього тубуса, що тут стоїть, він прислав. Оце підставка, можна і з підставкою зробити ось такою. Хоча, на мою думку, от він зробив ось тими пластиком набагато класний, набагато, бо тут місця буде багато забирати. Прислав він мені, бачите, декілька таких заглушок вже вирізаних. Я це все буду мати час, також мені треба буде час для вас, для роботи, для сім'ї. Буду мати час, це все буду різати і робити, відправляти нашим Збройним силам. Також відправив мені світлодіоди ось такі. Світлодіоди, декілька кнопок і припой. Дуже дякую. Повірте, мені цього не потрібно. Я собі це можу сам зробити. У мене все є. І акумулятори, і діоди, і все. Я собі з Китаю закажу, і я собі все це... Зараз будуть писати: о, собі лампочок наробиш. Мені цього не потрібно. Я собі в будь-який момент можу любу лампочку зробити, повірте. Я це на відео в YouTube вам покажу, буду багато ідей і так далі. І таку, і другу, і ліхтарика, мені того не потрібно. Що я з ними буду робити? Куди я їх? В кишені позасовую чи що? Я вже, ну, ти ж не будеш себе обліпиш ліхтариками і будеш ходити по вулиці, от я ліхтарики роблю, мені треба. Мені багато не треба. Я, якщо чесно, оцих ліхтариків, що я зробив для ЗСУ, я собі ще ні одного не зробив. Оце, що я в відео показував, я також відправлю їх. Так, хто хоче <clears throat> більш детальніше спитатися за тубуси, підписуйтесь на телеграм, там є Сергій, пишіть йому і так далі. Автор реально молодець. Ставте вподобайки, підписник молодець. Далі, ще Руслан мені прислав посилки, це теж буду робити ліхтарики, також буду мати час. Прислав мені ельфбари. Що саме більше для тих ліхтариків треба, це отакі от платки контролю заряду. Оце саме більше. Він мені прислав платок і ельфбарів, і також прислав мені акумулятори, декілька світлодіодів. Так що буду час, буду складати і буду придумувати якісь нові ліхтарики і так далі. І ще в мене трошки акумуляторів залишилось, досить є. Сам дефіцит, так як я кажу, це є самі платки. Можна ТПшки ставити, але воно не компактне, воно дуже багато забирає місця. Кнопку тоді треба ставити ззаді. Ну, але мені здається, це неудобно. Ну, то є моя думка. Цю лампу, що прислав мені Сергій, я її також відправлю своїми ліхтариками. Ось цими, що я зробив, я відправлю нашим захисникам. І також я ще в нагрузку дам світлодіодну ось таку лампочку. Цю, що я робив на відео. Це світлодіодна, теж з DC-DC повишайкою. Ось так вона дуже яскраво світить. Вона навіть яскравіше, ніж оця лампа світить.
Вона мені не потрібна, в будь-який момент я собі можу ще одну таку зробити, також і відправлю. Це все відправиться нашим захисникам. Їм там це важніше, бо ви собі вдома можете включити лампочку, ліхтар, а наш захисник не може з окопу вийти, піти в Аврору і купити собі лампочку, павербанк і ще так щось там далі. Так що майте це все на увазі і все пам'ятайте. Так що ось так, народ, ось таке відео. Далі в мене відео, як ви бачите, от далі в мене стоїть ліхтарик ось такий. Я його дав мені сусід ремонтувати, я його ремонтую, там діод згорів, буде цікаве, думаю, відео, ліхтарик не дешевий, там 5 тисяч коштує ліхтарик. Ще вище в мене стоїть шуруповерт, мені треба акумулятори перепакувати, так що будуть дуже цікаві відео, ви підписуйтесь, ставте вподобайки. Ще раз кажу, слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.